Наша гарна країна, гарна ніби перлина, неймовірна і чудова від Луганська до Львова. Українська принцеса – це, звичайно ж, Одеса.
Це Анна Проботюк, восьмикласниця Житомирського міського ліцею №1, читає власний вірш. Його написала під час виконання завдань на фінальному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика 2023 і здобула там перше місце.
Я люблю творче завдання, тому що там можна написати вірш.
Анна каже, що не вперше бере участь у конкурсі, але до всеукраїнського фінального етапу не доходила.
Моя сестра Катя, вона дуже мені допомагала. Ми з нею разом готувалися. Вона писала всеукраїнську олімпіаду, також вибрала третє місце.
Перемога у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика для Ані Проботюк закономірна, каже її кураторка Людмила Вовчук. Для цієї учениці, як і для її сестри-близнючки Катерини, українська мова не просто предмет, а захоплення.
Захоплення українською мовою в цілому, не правилами, не якимись винятками, а лексичними помилками, якимись жаргонізмами, якимись фразеологізмами. Ось вони цим цікавляться. Вони цікавляться фольклором, вони цікавляться побутом українців. Вони дуже-дуже багато читають.
Катерина Харченко – учениця Житомирського міського ліцею №6. На фінальному етапі конкурсу знавців мови імені Петра Яцика здобула третє місце. Школярка розповіла, що у конкурсі брала участь вдруге. З-поміж завдань запам'ятала, як описувала листівку малюнок для українського воїна.
Я намалювала мужнього чоловіка з сильними м'язами, який тримав на руках маленьку дівчинку, і їй було не страшно. А за його спиною були руїни житлових будинків. І ще мені сподобалось завдання про мою улюблену українську страву. В пригоді стала бабуся, бо коли вона робила свої вареники, мені дуже подобалися з картоплею і з вишнею, то вона казала, що я як з голодного краю, бо там треба було фразеологізм вжити.
Коли я давала завдання, коли ми готувались до робіт, і мама каже, ми хочемо щось їй там допомогти, підказати. Вона така, ні, я своє, я сама. Ну, а сам твір, ви знаєте, я коли прочитала, і оці слова, що дівчинка притулилася до мужнього чоловіка і посміхається, і вона нічого не боїться, то, мабуть, це найголовніше в нашому житті.
Для мене найголовніше зараз це, щоб закінчилася війна, настав мир. І щоб всі наші воїни повернулися до своїх домівок і все стало на свої місця.
Переможцями всеукраїнського конкурсу знавців української мови стали ще двоє представників області. Це студентка Держуніверситету Вікторія Вельмик та п'ятикласниця Черняхівського ліцею №1 Аріна Шмалій. Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.